Всім привіт! Сьогодні дивимось третю серію Ore wa Seikan Kokka no Akutoku Ryoushu. В минулій серії у нас з'явилася покоївка, яка андроїд-покоївка, яка збирається з дуже цікавих, точніше її можуть збирати з дуже цікавих частин тіла, ну, вибирати для неї. І це все подарували дитині, хоч ми знаємо, що там сидить дядько, але все рівно цікавий подарунок у батьків був. Я, <laughs> якщо чесно, від такого теж не відмовився. І він вже з нею, по-моєму, все попробував непогано так. Ну і пішов він потім. Я не пам'ятаю, вже давно дивився трохи серію. Що він там, він цей криоген чи як там. Ну, коротше, в капсулу зайшов, щоб там якісь навички получати. І він там на півроку, по-моєму, залишиться, наскільки пам'ятаю. Цікаво, що з цього вийде. Ну і да, дізналися ще про світ, що. А, ну да, і ще саме обідніше, що вони цим подарунком, блін, задобрили сина, щоб самим змитися і всі борги на нього перекинути. Капець неприємно, що в нього і в цьому світі стільки проблем від батьків або від людей взагалі. Ну і що там ще? Ну да, дізнався, як я кажу про світ, типу, що колись штучний інтелект захватив світ, потім люди відбороли це, і тепер штучний інтелект так не дуже люблять. Там в графстві цьому, де Ліам живе. Ну і цікаво тоді, як вони зреагують на те, що ця покоївка, по-моєму, зараз буде керувати півроку цим всім. Чи ми зразу скіпнемо до того, як він вийде. Побачимо. Ну і бідний дворецький там бігає, переживає. Я здивований, що він його ще не покинув. Коротше, респект дворецькому. Ну що ж, побачимо, як буде далі, і чи будемо ми взагалі дивитися до кінця, бо поки що я не определився. Бо перші серії не дуже були структурно, сюжетно, хоч і неочікувано, але занадто там перегибав автора. Поки що так. Деколи гумор працює, але деколи крінжово. Бачимо, як далі буде. Хоча саме шоу не дуже виглядає, типу, по якості анімації. Але. Хоча бої іменно сайфайні оці з мехами, начебто і непогані. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І ще там є посилання на перекладачів, це у нас робота голосом, там де я субтитри беру. Ну і ще посилання є на підтримку армії, будь ласка, обов'язково підтримуйте. Ну і якщо залишилася якась гривня копійки, можете мені на монобанку закинути, посилання є теж в описі під відео, буде дуже приємно. І ще мотивацію надасть. Ну і не забувайте обов'язково підписуватись, ставити лайк, вподобайку, буде теж дуже приємно і ще більше настрій підніме. Ну і ті, хто будуть все ж таки дивитися по посиланню з картинкою та звуком, будь ласка, не включайте ролик на ютубі, хай йде далі на фоні, просто гучно включайте, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу.
Просуванні. 1, 2, 3. Вообще, таке відчуття, що може і він сильно впливає на емоції. Вообще не очікувано, що ми повернулися в наш світ, я так розумію. Невже ще якийсь персонаж переродиться? Якась це дуже милочна невдача, ці ж палички можна бац і все. Хоча, по-моєму, це, наскільки я пам'ятаю, тут можу помилятися, це, типу, поганий цей приказка в Японії, якщо переламалась так паличка, а не розкололась нормально. Ну і да, і все ж таки ми вирішили скіпати. Дивна сцена, невже та дівчина ніяк не буде впливати на сюжет? Це просто показало, які він невдачі збирає. Удобно, зайшов в капсулу, посидів півроку, поспав і вже сильний, вже знаєш все. Удобно, удобно. Вже, по-моєму, це такий трюк автора, щоб побачити, що вони йдуть вгору. Бо без неї, по-моєму, він би точно не справився. Нормально тут вони продвинулись, по-моєму. Я щось такого не пам'ятав раніше. Як легко бажання виконується.
Все ж таки більш магічна штука, ніж всякі гандами, там де рукави, ручки всякі, штурвали. Що він захотів би стріляти? Нормально. Хоча, і напевно, на його місці, якби ми опинилися, теж захотів б щось таке попробувати. Бій зразу, нормально. Блін, а тут виглядає як якась аніме з 80-х, це розмова. Вау. Капець наіграно. Капець. Добре, що наш герой не з цього світу, мені здається, в такому сеттінгу, типу середньовічному, хоча тут і поєднаний sci-fi середньовіччя, цей лорд би зразу стратив такого, що піддається. Хоча, може бути і в обратну сторону. Ну ладно, я радий, що показали, що він все рівно не перемагає, хоч і знання в нього появилися. По-моєму, в трейлері показував наставника, там буде самурай, по-моєму, якийсь. Вообще дивно виглядало в трейлері. Що можу помилятися? Ну да, все ж таки правий був, що це наставник справді. Де вони взяли, блін, його, якщо чесно, в мене викликається питання самурая. Чи він теж десь переродився? Ще музика заграла.
Ну і да, і Сейо прикольний в нього. Мені здається, він прагнув до реальності, але не вийшло. Тому він так говорить, в принципі, не бреше, але завуальовано. Хоча, може, я помиляюся, він насправді суперкрутий. А хоча, блін, планета якось не дуже виглядає з цими настройками. А, хоча тут ми перенеслися і вже ліс непогано виглядає, в принципі. Зелень. Ну що, побачимо, перерубає він чи зараз не зможе перерубати навіть. Вау, нічого собі. І справді. Вау. Не очікував такого. Я думав, може, бо зараз прикол буде, він такий достає меч, потім ховає і нічого не змінюється. Ну да. Вау, ну в принципі вже виглядає як щось. Хм. Невже це якийсь трюк був? Ну, якщо чесно, його розмова про те, що він хоче кращим у всесвіті стати, тепер не виглядають якимись поганими. Хоча все ж таки, може, трюк був якийсь. Ах, бляха. <laughs> А я думав, блін, ну ладно, все ж таки. І походу це спеціально так підставив і сам перерізав їх. З трейлером пам'ятаємо, що принцеса ця, по-моєму, це до гарему приєднається. І ще у нас є одна, я так розумію, інженерка, яку ми ще не бачили. Цікаво, що ми перейшли в кіношний формат екрану. Вообще, відчуття таке, ніби якесь інше аніме дивлюся.
Виманили їх, виходить. Капець підстав. Щось таке відчуття, що у нас збереться купка героїв, яким дуже-дуже не щастить в житті. І, можливо, навіть це не їхня вина, а вина оцього демона чи хто він там. Ну, але все рівно поки що, напевно, нічого не перетне героя головного з першої серії, як з ним сталося. Начебто щось тренує його. І виглядає не дуже підозріло. А прикиньте, він зараз зможе перерубати це все і насправді навчиться. О, вау. А я думаю, чому він трохи вищий став, доросліший. Ну, тут і манга є, нормально. Коротше, автор прям поєднав все, що захотів, і таке відчуття пише про те, про свою фантазію, типу, як би хотів він жити. Який серйозний. По-моєму, коли таке чуєш від учня, це знак для такої людини тікати. Такі великі розмови.
В принципі, походу, він і справді хоче тікати. Коротше, в принципі, його тактика непогана, працює в дві сторони. І втекти, якщо що, зможе, якщо той буде незадоволений, Ліам наш. І якщо попросить вибачення і залишиться, то можна і далі сидіти. Капець він швидко розробляється, так, по-моєму, недовго до того, як він все ж таки проколиться десь. Хоча я здивований, що він 3 роки сидить. А. <laughs> Блін, я думав, все спалили. Може, це була перевірка, типу він хотів перевірити, чи захоче цей чувак ще більше грошей просто так мати. Нас знову перемістилися. Драма, що капець, трагедія. Нормально, якщо чесно, я чекав, що зараз там Ліам появиться. Може, їх врятують. Блін, удобна покоївка. І виглядає гарно, і слухається, і ще й країну піднімає з колін. Хоча, можливо, не все так добре, як здається. По вигляду здається, що зрозуміло, чому щось не стикається і недобре в якоїсь сфері. Корупціонер в нас заявився.
Як завжди. Більше грошей треба, ми такий проект робимо, а потім він достроєний, і де в біса гроші поділись, фіг знайдеш. Такими людьми, по-моєму, святкатись не потрібно. Перекладання і відповідальності. О, це ще й вдарить по тому, що з лівом, можна сказати, така сама ситуація сталася. Я не здивуюся, якщо він зараз ще й прям згорить повністю. Походу, я правий. Тепер ще й на неї заговорив. Коротше, йому, по-моєму, капець. Хоча я не здивуюсь, в принципі. Все ж таки. Сеттінг дозволяє йому таким займатися. Невже все ж таки зупиниться? Я здивуюся. Вау, нормально. Навики, в принципі, пригодилися. Надіюсь, ніхто більше цього не чує, а то звучить не дуже. А. Невже все ж таки прийшла до нього думка, що він зробив?
Ну, мені здається, хоча б 5 вони зможуть придбати. Поки що. А, що в них вже і хватає бюджету непогано так. На 30 аж. Хоча, може, я переоцінюю їхній бюджет, точніше недооцінюю. Бо ми вже бачили цю сцену. Точно таку саму. Ну і, в принципі, це, напевно, було ще по другій серії видно. І по трейлеру, що у нас будуть будуватися фантазійний сценарій, що у нас лорд буде, типу, хоче бути жорстоким, там всіх вбивати, але насправді всі будуть їм задоволені. Хоч він буде, типу, диктатором і всіх вбивати без суду і слідства. І, типу, всі все рівно будуть щасливими. Хоча, може, помиляюся. Капець він ще живий. Хоча говорить, начебто розумні речі, але все рівно. Невже виявиться, що це супер крутий робот. Дивно, серія, походу, закінчилась, у нас ще хвилина. Я так розумію, не вирізали чомусь. Ну ладно. Точно нічого не пропустили? Походу, да. Ну що ж, закінчилась на серія. Ця третя. В принципі, нормально читалося, дивилося, хоч і кринжовенько трохи в деяких ситуаціях. Якість, звичайно, не дуже. Прикольний вчитель. Хоча я дуже здивований, що його не розкрив. Мені здавалося, коли в тій кімнаті, коли Ліам постійно заходив, мені здається, він його перевіряв, але, походу, я помилився. Да уж. Дивно, це було в перші секунди серії. Отут. Я думав, це ще якась людина переродиться. Але, походу, просто показали, чим він займається постійно. Ну, дивно, коротше.
Що ці події, не знаю, напевно, це в майбутньому події, все ж таки Лім якось прийде спасати. Хоча, може, взагалі вона в рабстві буде, він викупить її, так як в стандартних ісекаях чи щось типу того. Коротше, побачимо. Поки що, хоч і історія така стандартна, як на мене. Хоча ситуація неприємна. Дивитися поки що можна, але побачимо, ще серію дам, як там далі буде. Ну, до кінця точно ще я не вирішив, чи будемо дивитися. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію і перекладачів. До побачення.